Підхід підтримка ініціатив спільнот – це міжнародна ініціатива, яка вже понад десять років впроваджується в різних країнах світу як відповідь громад, постраждалих від кризи, на виклики. Альянс використовує підхід підтримки ініціатив спільнот з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну як допомогу постраждалим громадам.
З початком впровадження грантів гуманітарного проєкту, який нам надав Альянс громадського здоров'я України, який є нашим донором, ми, безумовно, з великою цікавістю включились в цей проєкт, так як ми є більш тиловим таким хабом України, західним регіоном, тому для з такою кількістю внутрішньо переміщених осіб і громад, які переїхали в наш регіон.
Якщо неурядова організація чи ініціативна громада хоче прийняти участь в конкурсі, бажано відслідковувати такі конкурси на наших сайтах, на наших інтернет-ресурсах, на ресурсах на кшталт «Громадський простір» та «Гурт».
Отримати міні-грант можна, подавши заявку в Альянс або заявку в наші регіональні неурядові організації, які оголошують відкриті конкурси на фінансування міні-проєктів. Потім Альянс створює конкурсну комісію, до складу якої входять експерти, які оцінюють кожну заявку за певними критеріями. Якщо рейтинг заявки високий, то вона може отримати фінансування.
Я як член батьківської ініціативної групи разом з іншими батьками цікавилися саме цим грантом, обговорювали питання і пропонували, ну, відкрити саме сенсорну кімнату в нашому дитячому закладі.
Щоб подати заявку, ми, батьки, звернулися до адміністрації закладу із необхідністю створення для дітей такої ресурсної кімнати, і ми показали важливість цього.
Так сталося, що у нас з'явилася справжня темна сенсорна кімната. Взагалі це мрія. Це мрія, і вийшло. Всі карти склалися так, і я дякую людям, які допомогли, тому що це просто мрія зробити, зібрати світлодіодне обладнання різне, і фіброволокно, і світлодіодну пісочницю, і світлодіодний, і бульбашкові різні колони з різним призначенням в одному місці.
І тут ідуть такі цікаві речі, як медитація, релаксація, ресурсність, стресостійкість, вони різні речі, але тут ще величезний варіант корекційного навчання. Вся справа в тому, що ми можемо достимулювати дітей.
Також проектом передбачені фасилітатори ініціативних громад. Це особи, які працюють в своєму регіоні, займаються об'єднанням спільноти задля вирішення конкретної проблеми за кошт міні-грантів. Також займаються рутинним супроводом цих міні-грантів та рутинним супроводом ініціативної громади.
Я та людина, той спеціаліст, яка допомагає представникам громади, представникам різних організацій, установ безпосередньо від реалізації, від задумів, від формування ідеї і визначення пріоритетів громади до успішної реалізації та завершення їхнього проекту.
Кожна з десяти ініціативних груп описує свою діяльність детально і подають нам описові звіти, які ми теж допомагаємо писати, ми куруємо цей процес. Ми так само подаємо звіти на Альянс громадського здоров'я, як фінансові звіти, так і описові звіти по кожній нашій ініціатив-, ініціативній групі. Таким чином, щоб максимально було доступно і прозоро кожній людині, яка зацікавиться.
З початку війни Альянс видав понад п'ятсот сорок п'ять міні-грантів на загальну суму понад два з половиною мільйони доларів. Завдяки цим міні-грантам допомогу і вирішення проблем отримали понад двісті дев'яносто дві тисячі українців. Це загалом більше, ніж населення таких міст, як Чернігів, або Полтава, або Житомир.
Е, ну, від себе особисто я бажаю е, іншим дошкільним, шкільним навчальним закладам, е, ресурсним інклюзивним центрам, е, батькам, педагогам, керівникам переймати наш досвід, не боятися, подаватися на грант від е, Альянс громадського здоров'я, е, вигравати, пробувати, е, відкривати такі сенсорні кімнати. І щоб це йшло на користь нашим діткам.
Ви знаєте, я е, дійсно щиро завдячую е, міжнародному цьому благодійному фонду Альянс громадського е, здоров'я, що вони теж ну, докладають максимум зусиль, щоб такі проекти збувалися, щоб і мрії наші збувалися. Я вважаю, що це люди теж роблять таку величезну, дуже, ну, величезну роботу, так як і ми. Бо це тільки та людина, яка працює із дітьми, з людьми, знає, що це величезна, величезна щоденна праця.